З першого грудня субсидії призначатимуть у відділеннях пенсійного фонду.
Для мешканців нашої територіальної громади ніяких змін у поданні документів на житлову субсидію не змінилося. Сьогоднішнього дня вони мають право звернутися як до органів пенсійного фонду, так і до управлінь соціального захисту населення.
Як працювати на автоматизованій машині для розмінування навчав житомирських вибухотехніків волонтер із Канади.
Є пульт, яким ніби як управляється цю машину, яка стоїть за мною. І він на антені він підключається до неї, і можна оперувати. Його можна оперувати ніби стоячи недалеко від машини, або так само можна управляти через екран.
Слова підтримки пораненим воїнам. У Житомирі діти беруть участь у акції «Живі листи».
Я бажаю вам дуже міцного здоров'я, щоб ви повернулися живими, щоб відвоювали всі міста України.
Із першого грудня субсидії нараховуватимуть та призначатимуть у відділеннях Пенсійного фонду України. На оформлення цього виду соціальної допомоги це не вплине. Житомирянка Марія Лукашик прийшла оформлювати субсидію вперше. Пакет документів жінка принесла до управління соцзахисту міського департаменту соціальної політики.
Раніше не отримувала. Були в мене приписані, дочка з внуком, а зараз вже виписані, то я вирішила, бо в мене двісті пенсія, а платити чотири. То я її оформляю. І я чула в пенсійному фонді, але там ще, ще я туди звернулася, то сказали, що ще сюди треба.
Для мешканців нашої територіальної громади ніяких змін у поданні документів на житлову субсидію не змінилося. Сьогоднішнього дня вони мають право звернутися як до органів пенсійного фонду, так і до управлінь соціального захисту населення. Для пересічних мешканців, які отримували житлову субсидію в неопалювальний період, субсидія на опалювальний період призначена в автоматичному режимі. Ті громадяни, які не звернулися за призначенням субсидій і планують ще звернутися до нас, вперше можуть приходити так само до нас в управління соціального захисту для оформлення документів.
Нараховувати розмір субсидії та здійснювати виплати будуть фахівці територіальних підрозділів Пенсійного фонду України.
Так, це буде паралель, паралельно з відділом субсидій. Це буде перевірка відповідно до баз даних, які до нам надані доступи до цих баз даних. Для отримання будуть також нам надані доступи і вже надані, надаються доступи для отримання відповідних даних. Ну, у разі потреби Можливо, людині буде треба донести додаткові документи, але це вже буде особисто по кожній людині, по кожному зверненню буде визначатися якийсь певний пакет документів, визначається право, і будемо вже розмовляти з самою людиною на прийомі. Це робиться для того, щоб людина, звернувшись в будь-який відділ пенсійного фонду в будь-якій точці України, могла з'ясувати право своє на призначення тих самих пенсій, пільг, субсидій.
Нагадаємо, субсидії готівкою можна отримати з банківського рахунку або через поштові відділення. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Відсьогодні, з першого грудня, розпочався процес оформлення документів для отримання статусу учасника бойових дій. Документи військових розглядатимуть сімнадцять спеціально створених комісій – Міністерства оборони, Генерального штабу, оперативних командувань та восьми військових частин. За словами помічниці адвоката Юлії Пастух, збір та подача документів будуть максимально простими. Відповідні комісії повинні розглянути матеріали та прийняти рішення упродовж місяця від дня подачі документів.
Особа, яка виявила бажання отримати статус учасника бойових дій, особисто звертається до командування в відповідні структурні підрозділи військової частини, які надають їй ті документи, які підтверджують її участь у бойових діях, лише виключно за особистим зверненням особи. Уже далі працює якби повністю вся кадрова система. Військовослужбовці, які перебувають в зоні бойових дій, з відповідним рапортом звертаються на командира своєї частини або підрозділу. Потім уже далі діють по визначеному порядку.
Волонтер із Канади Маркіян Кшик впродовж двох тижнів у Житомирі навчав поліцейських вибухотехніків працювати на автоматизованій машині для розмінування.
Буде відбуватися ніби моє тестування того, що ми навчилися за останні два тижні, де я буду підключати машину, підключати одне з підлучень, таку на лапу, і маніпулятором приходити сюди, щоб піднімати цей снаряд і пересунути його в безпечне місце, де можна його, скажімо, нейтралізувати.
Вибухотехнік Анатолій Романюк каже, що опанував дії як оператора, так і механіка.
Операції не складні. Складне було те, що трішки обладнання на англійській мові, да, і було трішки незвично, що е, він багатофункціональний. Деякі елементи пульта відповідають за багато команд, і потрібно було практично його засвоїти на високому рівні, щоб нормально їм працювати цим автомобілем.
Розмінувальна машина німецького виробництва має вмонтовані відеокамери. Керування відбувається дистанційно з безпечної відстані до одного кілометра. Для цього використовується пульт та відеоекрани.
Це є пульт, яким ніби як управляється цю машину, яка стоїть за мною.
А, і він на антені він підключається до неї, і можна оперувати. Його можна оперувати, ніби стоячи недалеко від машини, або так само можна управляти через екран.
Наразі ми знаходимося безпосередньо в місці дистанційного відеокерування даним автомобілем. Ось у це місце під'єднується пульт дистанційно, який зараз знаходиться оператор біля автомобіля. І вже безпосередньо переключаючи в різні камери, оператор приймає рішення стосовно руху автомобіля чи виконання тої чи іншої функції з розмінування.
За декілька днів поліцейські вибухотехніки поїдуть на звільнені території здійснювати розмінування. Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Упродовж двох місяців сапер Сергій Курінний у складі зведеного загону піротехніків Де Ес Ен Ес України займався розмінуванням деокупованих територій Харківщини.
В Харкові ми бронежилет от одягали зранку, ну, там приблизно без десяти вісім, і знімали тільки коли вже приїжджали в частину. Працювали ми в Чугуївському районі. Ми там е, працювали саме от п'ятдесят п'ять днів. Першочергова робота у нас була – це очистка територій, будинків, садибних ділянок, автомобілів, техніки, щоб люди могли повернутися в свої оселі. І в нас були е, села, в які ми заїжджали через два дні після звільнення. Чкаловське було заміноване, сильно було заміноване, бо там було найбільше роботи і було найнебезпечніше, тому що російські солдати залишали дуже багато сюрпризів різних. Вони там жили довго, часу для фантазії у них хватало, тому бачили багато. Наприклад, це була розтяжка у фермера. Запам'яталася на тим, що вона стояла в такому місці, де, в принципі, ну, ми не могли зрозуміти, навіщо її там поставили. Це просто стояла техніка на площадці, і на цій техніці була прив'язана розтяжка. І причому прив'язана вона була підло тим, що вони витягнули чеку майже до кінця. І це вона була витягнута спеціально, щоб її було легше зірвати. Це такі самі прості хитрості. А про те, як мінують, наприклад, двері, ставляться міни під дошку полову, ну, це якби не побачити очима неможливо. Ну, там багато таких підлих, скажімо так, мінувань.
Сергій Курінний у піротехнічній службі працює одинадцять років. У дві тисячі чотирнадцятому брав участь у розмінуванні Слов'янської ТЕС.
І в Донецькому я був на розмінуванні, я такого не зустрічав, що так було сильно і Масово заміновано, починаючи там з протитанкових мін, протипіхотних і закінчуючи тим всякими розтяжками і хитростями. От, наприклад, тут П Ф М, да? От у нас на Житомирщині взагалі не було мінування цими П Ф М-ками. На Харківщині ну, просто все всіяно. Вони противні, от, ну, якщо чесно, її дуже погано видно. От вона, вона просто лежить на землі, але її в траві побачити дуже тяжко. Зараз на сході і півдні міни, які ми, ну, взагалі все мінування, яке ми зустрічаємо, це зроблено для того, щоб вбивати людину. Зі своєї практики я бачив підриви місцевого населення там. Ну, чогось люди туди йшли і підривалися, і було багато таких випадків.
Були загиблі й серед піротехніків.
Ми були в Харкові, у нас було там з усієї України нас зібрали. У нас були загиблі і були поранені. У нас був період, як за два тижні мінус вісімнадцять чоловік. Це троє загиблих і п'ятнадцять чоловік вже в строй не вернуться, бо вони вже, ну, інваліди. Це були луганські хлопці, це були місцеві харківські хлопці. Там за один підрив одинадцять чоловік підірвалося зараз. Ну, отак пропустили міну. Ну, вона десь стояла так підло, швидше за все, що вони її прибором не побачили.
І попри все це, чоловік говорить, що...
Я горжусь тим, що я сапер, тому що я знаю, що я дійсно рятую життя людей, тому що вони якби ну, ніякого відношення до війни як так не мають, але, на жаль, гинуть. А наше основне направлення – це допомагати людям в першу чергу.
Антоніна Тугас, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
Придбати автомобіль для Збройних сил України планує скульптор з Коростишева Олексій Марковський. Для цього він почав через соцмережі реалізовувати виготовлені ним бетонні скульптури котиків. Акцію підтримки військовослужбовців чоловік назвав «Котики для котиків».
Цього котика зробив, він у мене давно вже зроблений, але стояв без діла, як би мовити. Да? Я його ніяк не міг дофарбувати, довести до ума. Да? І ось буквально цим літом я його дофарбував, доробив. От ми з дружиною якось спілкувалися і а давай зробимо, щоб його десь, чи то аукціон якийсь, для, щоб для Збройних сил. Ось, і ну, ну да, да, котики, котики, це ж котики для наших котиків. І ми так от придумали, саме таку дали назву. Плюс взагалі в мене такий якийсь поштовх був. Взагалі котики, вони такі терапевтичні, такі класні котики.
Для реалізації скульптур Олексій разом з волонтерами створив лотерею.
Є умова, тобто двісті гривень. Тобто двісті гривень ти скидаєш, ти купляєш один якби квиток на участь в акції. На, на З С У даєш тисячу, ти маєш відповідно п'ять. А потім рандомним способом програма вибере саме того, кому він буде. Є люди, які зацікавили, які там навіть пишуть, там скидають, ось я скинув все, я чекаю, все, котик, хочу котика.
За тиждень скульптор зібрав близько п'яти тисяч гривень.
Стоїть задача зібрати двадцять тисяч. Збираємо, проводимо аукціон. Автомобіль, автомобіль є для сорокової окремої е, бригади.
У планах Олексія Марковського виготовити ще п'ять котиків з бетону і також виставити їх на аукціон.
Я думаю, що цей експеримент все-таки першим буде успішним, і для мене це буде честь, щоб таким чином підтримувати наші Збройні сили і нашу країну.
Аліна Домбровська, Олексій Черко, Олександр Цеплюк. Новини на Суспільному.
Дякую вам за те, що ви захищаєте нашу країну. Якби не ви, я не знаю, що б було зі мною, з моєю родиною і Житомирщиною взагалі.
Живі листи – таку акцію до Дня Збройних сил України для поранених військовослужбовців, що лікуються в області, організували міські публічні бібліотеки «Літера». В акції взяли участь діти Житомирщини та переселенці. Учениця Вересівського ліцею Ірина говорить, що для неї та для її друзів написати листа українським воїнам є честю.
Війна – це дуже важко морально і, на мою думку, для людей, воїнів також важлива якась підтримка, мотивація, щоб іти далі.
Можливо, іноді я можу пожалітись на життя, але я розумію, що все прекрасно, і якби не ви, його б не було взагалі.
Поліна каже, що коли писала лист воїнам, то вагалась, з чого почати.
Просто серце підказувало. А потім зрозуміла, що ні одна думка не приходить, не приходить просто. І почала з слів «любі захисники та захисниці», а потім воно просто пішло само по собі. Просто серце підказувало, що саме мені потрібно написати у цьому листі. Я люблю кожного з вас, і мені все одно, що ми навіть не знайомі.
Іван переїхав до Житомира з міста Торецька Донецької області.
Я хочу, щоб ви не дали з- е, змоги рашистам дати захватити мій будинок та моє місто. Я бажаю е, вам дуже міцного здоров'я, щоб ви повернулися живими, щоб відвоювали всі міста України.
Це повідомлення мало бути мотиваційним, повним оптимізму, але я не зможу дозволити собі одягнути рожеві окуляри. Ви надзвичайні, неймовірні.
В акції «Живі листи» можуть взяти участь діти будь-якого віку.
Я так зрозуміла, що для багатьох залишиться в них як тепла, тепла згадка про ці важкі.
Директорка міських публічних бібліотек «Літера» Лариса Харчук говорить, що планують написати сімсот листів. Вже написано понад двісті п'ятдесят.
Пройдуть роки, і, можливо, в домашніх їхніх архівах вони відкриють цей лист, перечитають його, і цей теплий спогад про ці буремні роки, важкі роки, буде для них ще дуже доброю згадкою про те, як давалася незалежність нашої України.
Ви щит, опора, захист українців від ворогів. Ми безумовно переможемо.
Акція «Живі листи» триватиме до шостого грудня. Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.